Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати спеціальність сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка, за якою здійснюється підготовка у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Необхідно зазначити, що в різних університетах за однією ті самою спеціальністю можуть здійснюватися підготовка студентів-випускників по-різному. Це залежить від освітньо-професійної програми. Наша освітньо-професійна програма має назву «Комп'ютерно-інтегровані технології та системи автоматизації». Її готують на кафедрі комп'ютеризованих систем управління, яка структурно входить до Навчально-наукового інституту автоматики і електротехніки. Розглянемо більш детально основні елементи, які стосуються підготовки студентів за цією освітньо-професійною програмою в рамках спеціальності сто сімдесят чотири. Сама кафедра та лабораторії кафедри, аудиторії знаходяться на проспекті Центральному три, місто Миколаїв, це напроти стадіону Евіс. Корпус не постраждав, були замінені декілька років тому вікна, то корпус досить такий теплий, зручний, і він очікує на те, що студенти та викладачі знову продовжують працювати у очному форматі. Можливо, це вже буде скоро. Розглянемо далі особливості освітньо-професійної програми за спеціальністю сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Необхідно тут одразу відзначити те, що концептуально спеціальність складається, освітньо-професійна програма, з двох частин. Одна частина стосується автоматизації, друга частина – інформаційних технологій. Робототехніка знаходиться десь приблизно посередині між автоматизацією та інформаційними технологіями. Чому? Тому що вона в собі містить елементи і автоматизації, і інформаційних технологій. Почнемо з напрямку автоматизації. Розглянемо декілька таких прикладів, з якими такі предмети основні будуть далі на слайдах показані елементи з лабораторних робіт студентів, будуть тут фотографії стендів навчальних, з якими працюють студенти. Тому так поверхнево розглянемо основні предмети. Отже, напрям електроніка, мікросхемотехніка, те, що входить до автоматизації. Ми бачимо тут схеми, які студенти моделюють у програмних середовищах.
Мають змогу побачити вихідні процеси на віртуальних осцилографах, та, відповідно, є елементна база, на якій можна перевірити ті модельні результати, які були отримані з використанням комп'ютерних середовищ моделювання. Мікропроцесорні технології, а також такий напрям, який дозволяє автоматизувати виробництво або автоматизувати якийсь технологічний процес, або задіяти, дати змогу роботу самостійно переміщуватися по певних траєкторіях. Це в тому числі мікропроцесорні технології дозволяють забезпечити. Програмні засоби систем керування, вони містять у собі такі елементи, як розробка скада-систем та складання систем керування технологічними процесами, об'єктами. Тобто тут використовуються, вивчаються промислові мови програмування, які дозволяють автоматизувати процеси виробничі, а також процеси моніторингу якихось фізичних величин. Автоматика або теорія автоматичного управління – це така, такий напрям, який дозволяє теоретично підготувати студентів до того, яким чином здійснюється керування тими чи іншими технічними об'єктами, як формуються моделі систем керування, як ці моделі, по цих моделях реалізовувати закон керування без участі людини. Тобто це основне завдання автоматики. Крім того, студенти проводять також дослідження за різними критеріями систем, які в них потім виходять після процедури синтезу. Друга частина стосується інформаційних технологій. Тут багато також всього. Тут вивчають студенти, студенти різні мови програмування. Наведені тут також скріншоти з різних програмних середовищ. Тут і вирішення завдань таких доволі і нескладних, іноді бувають і складні завдання, також вирішують студенти, працюють. Тут можна побачити, з якими елементами на цих скріншотах, які елементи задіяні при програмуванні. Це, звісно, частина, не всі основні тут елементи показані, проте можна також побачити, як виглядає сама взагалі робота з програмним кодом та елемент, вирішення задач програмування.
Web-розробка досить такий розповсюджений напрям. Також тут можна побачити скріншоти середовищ розробки, певні елементи, які отримуються студентами при виконанні лабораторних практичних робіт за дисциплінами, які містять у собі web-розробку. Обробка сигналів і даних. То також популярний напрям зараз, він стосується покращення якості якраз передачі, зокрема сигналів і даних, а також їх використання потім для завдань також подальшої обробки, конвертації зображень там і так далі. Системи і мережі передачі даних, такий також дуже поширений зараз, поширене таке вміння студентів. Це стосується організації мережевого обміну, складання локальних мереж, організації там клієнт-серверного взаємодії між клієнтом та сервером, як, яким чином здійснюється організація мережевого обміну, які апаратні засоби, програмні засоби використовуються. Ну а також тут і розглядається питання передачі даних на мікроконтролерній базі. Бази даних також тут розглядаються основні елементи бази даних, саме середовища, в яких здійснюється обробка інформації, студенти взаємодіють з базами даних, виконують завдання, які стосуються налаштування та взаємодії з базою даних. Також можна тут побачити ці елементи. Інформаційні технології. Такий значний також пласт матеріалу. Здебільшого тут йде мова про як апаратні засоби комп'ютерної техніки, а також і про програмне забезпечення. Вивчаються віртуальні машини, використовуються операційні системи Windows, операційна система Linux. Студенти тренуються взаємодіяти і набувають базових знань і навичок з адміністрування цих операційних систем. Програмні засоби віддаленого контролю. Також доволі зараз розповсюджений і популярний напрям. Він стосується саме організації програмних засобів, яким чином організувати обмін інформацією між сенсорним забезпеченням окремих елементів та кінцевим пристроєм, з яким взаємодіє користувач. Тобто це смартфон, персональний комп'ютер, ноутбук або інший пристрій, через який може користувач спостерігати за тими чи іншими подіями і змінювати, надсилати керуючі впливи на об'єкт керування і, відповідно, спостерігати, що буде змінюватися за, при використанні цих впливів. Системи штучного інтелекту. Такий зараз дуже популярний напрямок, всі чули про чат джі пі ті. Багато є інших також систем, які використовують елементи штучного інтелекту. Це і нейронні мережі, це і різні нечіткі системи, нейронечіткі системи, то студентам також даються базові поняття, виконуються лабораторні роботи, які стосуються організації нечітких моделей, розпізнавання образів, вирішення задач кластеризації та інші. І робототехніка, досить також багато є моделей, які використовуються для того, щоб виконувати, здебільшого це стосується дипломного проєктування, тобто виконання кваліфікаційних робіт, бакалаврських, магістерських. Студенти, яким цікава робототехніка, вони також мають змогу свої навички, які були вивчені під час навчання, вони можуть їх також застосувати і спробувати при реалізації різних систем контролю, керування такими робототехнічними об'єктами. Базові знання вони надаються у курсах також теоретичної підготовки. Тут показана на даному слайді рецензія на нашу освітню професійну програму. Рецензія, щоб було зрозуміло, це відгук від компанії, ай ті-компанії Geeks for Less. З цією компанією у дві тисячі двадцятому році був укладено договір між університетом та цією компанією. Суть цього договору в тому, що ця компанія дозволила, допомогла оновити комп'ютерні класи. Ми, в свою чергу, орієнтуємо наших студентів на проходження стажування у цій компанії. Тут показані основні, більш детально елементи, які вивчають студенти за напрямком інформаційних технологій, тобто профільний напрямок для цієї компанії. Деякі речі ми тут побачили, деякі вони знаходяться тут у такому текстовому вигляді, можете поглянути, подивитися.
Основні, от третя частина цієї рецензії, ліворуч на цьому слайді представлена. Загалом ця рецензія позитивна, і ось можна побачити, що рецензент відзначає, що випускники, здобувачі, які навчаються за цією освітньо-професійною програмою на спеціальності сто сімдесят чотири, матимуть широкі перспективи працевлаштування у сфері інформаційних технологій, систем управління та автоматизації, у тому числі і на підприємстві Geeks for Less. Ось така рецензія позитивна і, відповідно, представник компанії рекомендує цю спеціальність. Праворуч інформація стосовно відгуків наших випускників, відгуки позитивні. Хтось, як Олексій Коробко, він продовжив після навчання в магістратурі, він завершив, а в спеціаліста, він після навчання він вступив до аспірантури, достроково закінчив кандидатську дисертацію, її захистив, певний час працював на кафедрі, а потім вже він влаштувався до Luxoft компанії, де зараз працює на керівній посаді. Праворуч Олександр Броніславович Левченко, він заснував свою компанію і відзначає, що ті навички, які йому були надані під час навчання, вони йому також знадобилися для його роботи. Стосовно рівнів навчання вищої освіти, бакалавр, можемо побачити, бакалавр за скороченим терміном навчання, магістр і доктор філософії можна проводити навчання. Є можливість навчання також бакалаврів за скороченим терміном навчання, це після технікума, є ще можливість навчання на вступу на другий курс університету. Тут теж, кому цікаво, можете звертатися за довідками, за телефонами для довідок, тут ліворуч вони показані. Більш, більше інформації про нашу кафедру, там, там багато також корисної інформації та фотоматеріалів можна побачити на сайті ка ес у НУОС крапка еду крапка ю а, який отут показаний. Праворуч посилання на сайт університету НУК НУОС крапка еду крапка ю а, а ще правіше посилання на телеграм-канал Інституту автоматики і електротехніки, новини. Теж рекомендую вступникам, абітурієнтам підписатися, там лише корисна інформація з приводу вступу на вступу до вищого навчального закладу.
Наша кафедра також проводить багато заходів, які і між це і загальноміські заходи, і загальноуніверситетські заходи, які стосуються також профорієнтаційної роботи, роботи зі підростаючим поколінням, це захисти бакалаврських та магістерських кваліфікаційних робіт та багато іншого. Наукові здобутки викладачів кафедри, вони відзначені різними нагородами у різних конкурсах. Є різні наукові напрямки, в яких також приймають участь і студенти. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році студент нашої кафедри посів друге місце у конкурсі студентських наукових робіт, який проходив у місті Харкові. Тобто досить такий вагомий результат, який він зміг досягнути завдяки успішному навчанню за нашою спеціальністю. Він, у нього робота була пов'язана з робототехнікою. І наостанок така, як вижимка, основна інформація стосовно нашої спеціальності, які в чому полягають саме переваги. Так, спеціальностей багато, у всіх є свої, свої плюси, свої недоліки. Розглянемо, що стосовно нашої спеціальності. Ну, по-перше, спеціальність надає знання та навички у сфері ай ті та автоматизації. Тобто ви мали змогу побачити, що спеціальність такі елементи в собі містить. Значний обсяг і з інформаційних технологій дисциплін, і значний обсяг з автоматизації. Друге – це зв'язок з провідними ай ті-компаніями та підприємствами, тобто рецензія і договір з Geeks for Less і перелік ми побачили, який не вичерпний, тобто це такі, можливо, найвідоміші компанії, в яких працюють наші випускники, ще й, звісно, багато, набагато більше цих компаній загалом. І спеціальність підтримується державою шляхом заохочення попиту на неї. Яким чином це здійснюється? Ну, по-перше, це прохідний бал на бюджет значно менший, ніж на інші спеціальності ай ті-сфери, наприклад, дванадцята галузь. Якщо брати, порівнювати у цифрах, то, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році вступний бал на нашу спеціальність складав сто шістдесят п'ять приблизно балів. Чому Проте для спеціальностей вже, які суто програмістські, він десь був на десять-п'ятнадцять балів, починалися вище ці прохідні бали. Цього, цього року ми очікуємо прохідний бал дещо менший у дві тисячі двадцять другому році. Він очікується десь приблизно на рівні ста п'ятдесяти балів. Чому? Тому що наша спеціальність отримала шифр сто сімдесят чотири у грудні дві тисячі двадцять другого року, коли була додано слово робототехніка до нашої спеціальності, змінився шифр спеціальності. Тобто для сімнадцятої галузі прохідний бал десь приблизно від ста сорока до ста шістдесяти балів. Тобто ми приблизно такий прохідний бал у дві тисячі двадцять другому році очікуємо. Друге, це до конкурсного балу враховується галузевий коефіцієнт одна ціла дві сотих при виборі за першим чи другим пріоритетом. Це важливий момент, якщо вибір буде не за першим чи другим пріоритетом, то такий галузевий коефіцієнт враховано не буде. Багато чи це мало, можете порівняти, наприклад, якщо, щоб було легше рахувати, якщо у вас сто п'ятдесят ваш конкурсний бал, і ви обрали спеціальність за першим чи другим пріоритетом, це плюс три бали до вашого конкурсного балу. Якщо конкурсний бал буде сто п'ятдесят один, а ваш сто п'ятдесят, то якщо ви написали за другим пріоритетом, наприклад, чи за першим, то ви тоді потрапите на бюджет на нашу спеціальність. І третє, це стосується контрактної форми навчання, це майже вдвічі менша вартість за семестр у порівнянні з дванадцятою галуззю. Тобто у дві тисячі двадцять другому році, на двадцять третьому році навчальному наші студенти сплачують сім тисяч двісті гривень за семестр у порівнянні з майже тринадцятьма тисячами гривень на дванадцятій галузі. Тому, крім того, є можливість вступу за співбесідою чи мотиваційним листом. Ось така основна інформація, яка стосується саме питань як вступу, так і особливостей навчання за нашою спеціальністю. Якщо у вас є виникли питання, будь ласка, переходьте за посиланням на сайт, там більше інформації стосовно саме історії кафедри, викладачів кафедри, є багато фотоматеріалів. Ось тут раніше також є контактні телефони, за якими можна звертатися за будь-якими питаннями стосовно вступу, стосовно спеціальності, стосовно навчання і інших будь-яких питань.
Дякую за увагу. Бажаю всім вдалого вступу, вибору бажаної спеціальності і вступу на цю спеціальність на бюджет. Тому ще такий, може, корисна порада стосовно вибору пріоритетів. Будь ласка, для того, щоб вступити на бюджет, враховуйте те, що необхідно правильно розрахувати свої сили. І, наприклад, якщо ви бажаєте вступити до престижного університету на престижну спеціальність, то підстраховуйтесь також і спорідненими спеціальностями, які мають менший прохідний бал. Ну, наприклад, якщо порівнювати сто сімдесят четверту спеціальність, наприклад, з програмуванням чи з системною інженерією, програмною, точніше, інженерією, так, то тоді, якщо ви хочете, бажаєте стати програмістом, обирайте вищими пріоритетами саме програмну інженерію. Якщо ви відчуваєте, так, тобто це може бути, що ви відчуваєте, що не вистачить вам балів, щоб вступити на бюджет, то підстраховуйтесь, додатково пишіть більш низькими пріоритетами споріднену спеціальність, наприклад, нашу сто сімдесят четверту, яка, якщо ви не вступите на бюджет на суто програмістську спеціальність, то тоді ви зможете вивчати базові речі, які стосуються інформаційних технологій на спеціальності сто сімдесят чотири, а додатково ще будете розбиратися у питаннях автоматизації та мати, мати уяву про технічний напрям, який міститься також у цій спеціальності. Тобто така спеціальність, вона універсальна, багатопрофільна та має невисокий прохідний бал і при цьому є багато ось таких ось переваг. Тому ми, я як представник кафедри запрошую всіх до вступу на нашу спеціальність. Будь ласка, вступайте до нас. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Всім миру, успіхів і на все добре.